Шаную воїнів, біжу за Героїв України. З нагоди Дня пам'яті захисників України в Івано-Франківську відбувся пам'ятний забіг. Три сотні легкоатлетів символічно стартували на бігових доріжках, що довкола міського озера. У кожного на футболці ім'я прикарпатського героя, котрий загинув, захищаючи Україну.
Забіг був започаткований два роки тому назад. От, перший раз. Було багато, приймало участі наших учасників бойових дій. На жаль, пішли захищати при масштабному нападі російсько-української війни. Багато хто з них загинув, але на сьогоднішній день дуже багато прийняло участь сімей загиблих, також і вже з нових загиблих дуже багато. Біжуть за честь, гордо піднятою головою за своїх загиблих чоловіків, синів, братів.
Війна забрала у них найдорожчих людей, але рідні зібралися з власними силами і з дорогим іменем на футболці взяли участь у забігу.
Я біжу за свого тата.
Як звати тата?
Е, Міша.
Неспяк Михайло.
Неспяк Михайло.
Каже, тато загинув на сході України. Тато загинув.
Загинув на сході України.
Коли? другого липня. Він був спортсменом, тому у нас була колись з ним мрія пробігти, пробігти такий марафон, але ми завжди спішили жити, але, на жаль, цього таки не встигли зробити разом. Тому сьогодні наш старший Матвійчик, синочок, йому п'ять років, він вже дуже сильний. І молодший п'ять місяців є ще Методій. Буду старатись зробити все для того, щоб ці наші сини були гордістю великою, сильними, мужніми та спортивними, як був їхній тато.
Андрій був у п'ятій бригаді нашого Прикарпаття, потім ця бригада розформувалася, потім він пішов в сто двадцять восьму бригаду Мукачево. Це був Богом даний дійсно воїн. Він казав: мамо, я не годен сидіти вдома, щоб, я, щоб на нашу землю прийшли росіяни. Я, звичайно, в душі мені дуже було важко відступати дитину, відпускати, але я думаю, він ж такий патріот, ви знаєте, це, це страшно просто то все згадувати. У дві тисячі п'ятнадцятому році, тридцять першого січня, він загинув, їхав по поранених.
Поруч із рідними бігали і пересічні жителі міста. Кажуть, таблички з іменами, з якими вони мали честь долати дистанцію, спонукають більше довідатися про кожного героя Прикарпаття.
В першу чергу для підтримки сімей, для підтримки родини погиблих героїв наших. Це для мене честь бігти За ім'я героя якогось. Тобто цим я хочу показати всім сім'ям, всім родинам, що Україна разом з ними, що ми всі разом, ми підтримуємо один одного.
Я сьогодні біг за Кушлика Володимира, це учасник АТО, який приймав участь в АТО. Після того він вже звільнився, і коли двадцять четвертого лютого сталася така подія, він знов повернувся в, на, в, до бойові дії і, на жаль, загинув. Його батько, так, я його знав, його батько Кушлик Тарас також є учасником бойових дій. Він є зараз староста села Голинь в Калуському районі.
Цього року традиційний забіг «Біжу за Героїв України» набув міжнародного статусу. У багатьох зарубіжних містах уже заплановано провести подібні акції. Таким чином буде вшановано пам'ять кожного героя, котрий віддав життя за Україну. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.